Біля пам'ятника Володимиру шикуються пластуни. Перед стартом квесту гімн українських скаутів та молитва. На щорічну Шевченкіаду зібралися майже сотня дітей. Наймолодшим учасникам квесту – 7 років, найстаршим – 17. Усі завдання квесту на кмітливі знання біографії й творів Тараса Шевченка.
То ви зіскануєте завдання, там буде запитання і буде пояснення, що з ним треба зробити.
Тарас пояснює цьогорічні правила змагання. Тиждень хлопець розробляв маршрут і завдання для найстарших учасників квесту.
Там він вказаний. Кожна команда має там телефон або планшет, сканують завдання на кожній з точок, надсилають відповідь мені смс, і за умови правильної відповіді на запитання вони мають скласти фразу, строфу одного з твору Шевченка.
Тривалість квесту для старших учасників – 2 години, для малечі удвічі менше. Та й завдання для молодших більше пізнавальні.
Ви маєте зараз скласти картини, три картини Тараса Шевченка.
У кожній команді по 8 дітей. За 10 хвилин вони мають виконати завдання, щоб дізнатися про твори Кобзаря.
Тарас Шевченко на першій картині хотів описати, що дитина ходить в перший раз два кроки, що сім'я радіє.
За звуком свистка команда рушає далі. Дітям потрібно із зав'язаними очима намалювати поета. Марічка, доки малює портрет, розповідає, що знає про українського класика.
Він на 15 років, здається, звільнився з неволі, а потім він знов став невільним.
Щороку українські скаути влаштовують шевченківські квести по всій Україні.
Ми намагаємося вшанувати Шевченка, ну, показати громадськості, що пластуни його вшановують, і нагадати людям про те, що зараз не тільки там святкують 8 березня і взагалі, то а взагалі зараз треба вшановувати ще й Шевченка.
У столиці Шевченкіада триватиме 2 дні. У понеділок під час підсумкового концерту переможцям квестів вручать грамоти і подарунки. Варвара Пліто, Сергій Манацков, П'ятий канал.
Почекайте, мені треба капюшон вдягнути.